Універсальний дрон з наднеобхідною тепловізійною камерою. Такий від компанії «Метінвест» отримали захисники, що боронять Запорізький край. Кажуть, завдяки таким пташкам відбивають атаки окупантів.
Кожного дня вони тут нарощують активність свою, намагаються невеликими групами проривати наші позиції, але це безуспішно, тому що завдяки таким от дронам ми постійно дивимося їм в тил і ще на підступах до наших позицій знищується ворог. Це зараз наша перевага перед противником, тому що в нього немає такої кількості очей в небі. За допомогою дронів ми перемагаємо.
Цей дрон буде розвідувати ситуацію на лінії фронту від Кам'янського до Гуляйполя.
Компанія «Метінвест» досить системно забезпечує дронами всі підрозділи, це і ГУР, і піхотні підрозділи, і прикордонники, тобто всі хлопці, які боронять нашу країну, системно у рамках мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт» забезпечуються дронами. Ми зобов'язані допомагати їм всім, чим ми можемо, і ця підтримка, вона системна і вона надалі буде продовжуватися.